Добрый вечер.
Вітаю вас.
Здравствуйте, здравствуйте. У вас там сзади политическая карта мира или что у вас там?
України.
А Украина? Это карта Украины?
Мапа України, так.
Почему в каких-то цветах не ярких? Какая-то черная,
Нормальних, мені подобається.
<laughs> черно-серая, желтая.
Ну як, от, от де, де багато цих, скажімо, лаптей російських похованих, там темніша, де ще вони повзають, там трошки світліша.
Угля? А, не, ну Донбасс, я понимаю, там Донецкий угольный бассейн, там, конечно, должен быть черный, там даже флаг у них с темной полоской, по-моему, да, с черной.
Ні, там жовто-блакитний. Синьо-жовтий державний прапор.
Где? В Донецке?
В Донецькій, Луганській області, звісно.
Да шо, шо вы так укажете? Такого не может быть.
Правду кажу, як є.
Не, ты что? Там уже двенадцать или одиннадцать років как нету этого тряпки этой желтой.
Ні, то, ні, ну ганчірка, по-перше, вона три, має три кольори, вона валяється в мене в коридорі, там ноги витираємо. А по-друге, ну, ну прийшли окупанти, є такий момент, я не буду заперечувати. І Гітлер приходив, свою свастику вішав. Ви прийшли, свою свастику повісили. Ну, власовський, точніше, не свастику, власовський це прапор. Але нічого, звільнимо.
Как это? А, а объясните, а почему Власовский?
Ну, Власов під час, коли він воював на боці Гітлера, використовував цю символіку.
Нет, так этот флаг же был создан
Неважливо, ви, ви знаєте, що свастика це теж індійський, скажімо, символ, але його зараз його відносять до Третього рейху, і він всюди заборонений.
задолго.
Так само і власовський прапор.
Ну, это можно сказать о белорусском флаге, который, вот эти, как он, бело, красно-белый, Б, как он называется, Б, Б, Ч, ну, как же поняли, да вы? Он тоже был, когда фашисты захватили Минск, Великую Отечественную войну, он тоже был, был, тогда была Минская республика, этот флаг был во главе этой Минской республики. Так что я,
Я не знаю, це ви, це ви будете розмовляти з білорусами. Ви, я так розумію, з Росії показує значок.
я,
От, відповідно, ми з вами розмовляємо. Тобто відповідаєте ви і повторюю, що що сталося з Гітлером, його прапорами на окупованих територіях, то саме буде і з вами.
я сам,
Питань нема.
я сам родом город Снежное, Донецкая область.
Угу. Я знаю таке місто, так.
Да, да, вот я родился в семьдесят третьем году, одиннадцатого сентября, одиннадцатого сентября.
Угу. Дуже добре. Це дуже важливе уточнення. Я просто, як я жив без цього?
И вы знаете, у нас здесь Украины нету, это я не рад.
Як це нема? Це є там Україна? Є.
Да, ну где?
Є, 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 є.
Ну,
Це територія України.
вот.
Вам може подобатись Україна, не подобатись Україна. Ви можете поїхати, сидіти, але це є територія України.
Для нас нет, мы проголосовали, это уже территория России.
Що ви голосували?
Изъявление народа.
Е, На підставі зак- яких законів ви голосували, якої країни?
И на підставі того, что в самой Украине был незаконный государственный переворот.
Е, де- Прекрасно, давайте, дивіться, ви мені зараз покажете документ про переворот в Україні, а потім покажете документ, на підставі законів якої країни проводився референдум.
А я не, мне не надо что показывать, я знаю, что моего президента Виктора
Тобто ви не знаєте показати, ви не годні.
моего, моего президента Виктора Ивановича.
Тобто це ви, знаєте, це таке називається бла-бла-бла.
Да, вот и, и с твоей стороны, слушай, вот с твоей стороны тоже бла-бла-бла, понимаешь?
Са- саме так. Ні.
Ты же, ты же знаешь прекрасно, что к нам сюда украинская власть больше никогда не придет.
Що? Прийде, прийде, прийде. І мені цікаво, що ти будеш робити, коли е, українська армія звільнить е, Донеччину і Луганщину.
Як, як бы оно там, як бы оно там ни трапило, да нету, нету.
От якраз от вчора, наприклад, була річниця звільнення міста Херсон від російських окупантів. Це ж прекрасно?
Я видел, я видел, я видел, это, был клоун там, да.
Прекрасно. Так, так. Було. Так і там звільнимо.
Ну, вы же знаете, там же сейчас Дудкина я смотрел и Шарика, он сказал,
Що? Я, я не знаю, хто такі Дудкін і Шарик, що це за твої собутильники. От.
я, я тебе хочу сказать,
Так от я тобі кажу, що і Луганська, і Донецька область будуть звільнені від російського окупанта. Що будеш ти робити, мені все одно.
вот смотри, вот смотри, где побывал,
Чи ти втічеш на Росію, чи ти десь поїдеш в Анголу кудись, чи ку- куди хочеш, знаєш, от можеш їхати, питань нема.
я тебе хочу сказать, где, где, где побывал этот самый клоун, сфоткался, тот, то,
Я не знаю, де, де який клоун там був.
то месяца, то, то
Знаєш, знаєш, бо це де- деякі теж там кричали своїм поганим ротом, що там Київ візьмуть за три дні. І що сталося?
Слушай, да, я тебе кажу, ни разу,
Прийшли, получили по хлібалу, полу- розкидали свої лапті і побігли назад.
ну, давай, давай начнем того, я ни разу нигде не слышал, что президент нашей страны или там кто-то говорил,
Зеленський, звісно, такого не заявляв.
не, подожди, президент нашей страны,
Не що? Я ж кажу, Зеленський такого не говорив.
что мы заберем Киев за, за три дня.
Звісно.
А вот ваши, ваши, Зеленский,
Ну от. Так Зеленський не казав, що за три дні Київ захоплять.
Подоляк, Подоляк, они говорят, что мы заберем Крым.
Подоляка такого нема в Україні.
Ну, Подоляк, или как он правильно там.
Ну, от. Це по-перше. По-друге, казали, і ваші пропагандисти казали, і навіть цей президент Білорусі, який ти назвав його БЧБшником, от, заявляв, що там в інтерв'ю Соловйову казав чотири дні максимум.
Слушай, ну подожди. Батька, батька.
Каже: "Володя, сколько продлится дня? три-чотири дня." Каже, не більше.
Вот ре, реально не видел, вот,
Не бачив. Та ти що?
батька говорят. Ну ваши тоже, слушай, ну ваши тоже говорили, что заберут Крым, а
А. От. І що сталося? І слухай, от як ти кажеш, з чотирнадцятого року, одинадцять років пройшло, навіть повністю Луганщину захопити не, не в спромозі.
Не, а подожди, а вы, а вы, а вы отбили?
А що? Що а ви, а ви, а ви?
Подожди, ну ладно, я соглашусь, да, ты прав. А ваши отбили? Ваши тоже заявляли, что мы заберем Донбасс, Крым.
Ми не заберемо, ми повернемо.
За... Ну, по по повернули?
Різницю відчуваєш? Повернули повністю Житомирська, Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська, місто Херсон повернувся. Так. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. А ви, якщо так от подивитись оцю на другу армію світу, яка там кричала, що там, як це, чи Пушилін ваш заявляв, що вихід на адмінкордони це типа там декілька днів. І вже, вже на тому бідному Покровську вже другий рік товчитесь.
Ну, давай, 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 давай на...
Бахмут рік брати там, Угледар два роки брати, завойовувати.
Ну, берут, берут же, берут, берут.
Так. І так само будуть, так само будуть тікати, як з Херсона.
Ну, продвигаются, продвигаются, надо это признать.
Кажу, і так само будуть тікати, будуть як з Херсона тікали.
При, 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 вот, в чем вот
Вони ж, вони коли в двадцять другому році на Херсон йшли, вони так швиденько зайшли, мама не горюй там. І потім ще швидше, ще швидше тікали.
стоят, стоит наша, стоит наша армия в Херсонской области?
От. Ваша армія, в- окупаційна армія є, а в місті Херсон нема.
Стоит? Без разницы. Стоит? Стоит?
Місто Запоріжжя не захоплене, хоч вони повписували щось своїми там цими курячими лапками ці, в свою конституцію, не до конституцію ту.
Стоит?
Щось там понавписували, на тому все.
Слушай, ну стоят, стоят войска в Херсонской
А що в тебе за логотип якийсь? На- Барселона, що, що ж ти такий зрадник? Що ж ти не вболіваєш за там Локомотив Москва?
области. Я болею за донецкий «Шахтер». Только
Донецький Шахтер ти вболіваєш.
Шахтар, а за «Шахтер». Они сейчас кого-то хлопнут.
Шахтар, Шахтар, да, бачиш, от, от теж таки, от про Україну повертаючись, і Шахтар грає, і Ліга Чемпіонів, і Чемпіонат Європи, літаки літають, роботи повно.
Семь, семь. Да.
А зараз що ми маємо на виході?
Слушай, да это же спорт. Я болел за «Шахтер» при Советском Союзе.
Який, правильно, це, це спорт. І при Україні спорт розвивався. І на Олімпіадах приймали участь, вигравали.
И я, я вижу, как он при-, я вижу, как он сейчас развивается.
І на чемпіонатах світу вигравали.
Я вижу, я вижу при, слушай, при Украине,
І на Ліги Чемпіонів Шахтар привозив. І Кубок УЄФА привіз Шахтар в Донецьк.
при Украине, при Украине, а сейчас концлагерь ваш развивается.
М. Так, при Україні. Чого ти, чого ти почав матюкатися?
Потому что у вас сейчас концлагерь.
Чого ти матюкаєшся?
Чу- Чого ти зависло? А, розвисло.
Мне, мне уже много лет, так что имею право и где-то мутикнуться. А вот при вашем концлагере сейчас «Шахтер» в Европе ничего не выиграет, киевляне.
Ні, не маєш права. Угу. А скажи, будь ласка, російські клуби, які, які успіхи в них там в Єврокубках?
Да я тебе, я тебе, преде- я тебе, слушай, я тебе
Зараз, слухай, отож є, іде відбірковий, відбірковий на чемпіонат світу.
берем, сейчас не берем, не берем,
На чемпіонат світу йдуть відбіркові ігри. Е, Як там успіхи у збірної Росії, не підкажеш?
мы сейчас не берем российские клубы, российский футбол, мы берем,
Чому не берем? Там же ж, там ж війни нема, там спорт розвивається, слухай, там просто пре. А що там збірна по хокею? Вони ж там все вигравали. Де вони зараз? Щось я не чув останнім часом.
а у нас, да, играет хоккей хороший.
І грають, де, де вони там чемпіонат Європи, чемпіонат світу, на Олімпійських іграх, де вони приймають участь?
Я я долго. Да примут, еще ничего страшного. Нас-то примут.
Звісно, що приймуть. Там, да, у вас така чудова хокейна є е, команда з країни Еритрея, там просто такі професійні хокеїсти.
А вы, а вы там
З Іраном можна хорошо в хокей пограти.
Давай так.
Прекрасна команда. Питань нема.
Согласен. Вот тут на, на равных играем.
Да. Да-да-да, вже на рівних граєте, да.
Ну, ну, ну что вы?
І знаєш, я тобі навіть скажу, коли от ти е, втік з України, ти своїм вчинком підняв е, е, рейтинг, скажімо, I Q в обох країнах.
Я не втік, я, я живу на Донбассе, где родился.
Та втік, втік ти.
Ты знаешь, что Донбасс это, это промышленный трудовой регион.
Що?
Это не вы.
А що таке Донбас взагалі, як розшифровується?
Это город Донецк.
А це город. Город Донецьк.
Донецк, Донецк, Донецкий угольный бассейн.
Донбас — це город Донецьк, да?
Так что тебе не понять.
Ага.
Ты здесь не,
Да ж, да ж, да ж дійсно. А де, а де буква У?
ты здесь не был. У тебя,
Щось Донбас, по ідеї ж, має бути тоді.
короче, давай так. У тебя там кастрюлю сними с головы, потом поймешь, что такое.
Я ж кажу, якщо Донецький угольний басейн, має бути Донбас, правильно?
Короче, слушай, давай, давай касаться мы.
На що слухати?
Я хотел поговорить с тобой о спорте.
Про спорт, так вже про спорт поговорили. Ну, я кажу, давай.
Ты как понос, ты как понос перекид. Я тебе
О, давай. Та що ти вже на образи падаєш уже? Не годен щось сказати?
слушай, я тебе хочу сказать про, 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 про,
Да. Про що? Про успіхи футбольних клубів? Давай, я слухаю. Я уважно слухаю. Де там Ліги Чемпіонів, де там у нас грає якісь? Я, особливо із нових регіонів, що там у вас грає там? <laughs>
Слушай, сейчас «Шахтер» будет играть в Крыму.
Шахтер буде грати в Криму. <laughs>
Ну да, у нас же пока здесь обстрелы идут. Я тебе хотел сказать, подожди, вот, подожди. Бля, какой.
Тобі, тобі самому смішно, блін.
Я не смеюсь, я не смеюсь.
Та ж дійсно, тут, тут, тут після того, що е, ви наробили, ви зрадники, там плакати треба.
Ты ты Слушай, я тебе хочу сказать, была Украина страна такая, да?
На що? Вона і є. Вона сказала, вона була, є і буде. Запам'ятай це одразу.
При Украине был футбол, Лига чемпионов.
І є футбол.
А где? Где Лига чемпионов в Украине?
Ліга чемпіонів є, далі проходить.
Где? Где?
Грали і Динамо, Динамо Київ грало, і Шахтар Донецький грав.
Кто там?
Ну, програли, вилетіли, і таке буває.
Кто там?
Це спорт.
Вот, вот я тебе какая политика,
Це спорт. А скажи, будь ласка, в якій групі приймали участь е, російські клуби? Де вони, з ким вони грали?
политика, какая политика,
Ну, може, програли, і таке ж буває. Це ж, фу- це ж спорт, футбол.
какая, какая политика, такой и спорт.
Та й погоджуюсь з тобою. Нема на Росії нормальної політики, нема нормального футболу і спорту.
Я тебе хочу сказать, просрали, просрали.
Все вірно. Просрали, просрали ви все. Саме так. Ви все просрали.
Да, и это, и это не хочется.
Да, скажи, і чим тебе так Україна образила, що ти от зрадив Україну, пішов на службу до окупанта?
Меня Украина пришла ко мне войной в мою, на мою землю, на мою землю, да.
Угу. Та ти що? Та ти, та ти що? Прям Україна прийшла на твою землю.
Да, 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 вот такие.
А чому вона ви... а чому вона вирішила прийти саме до тебе, наприклад? Чому там, наприклад, там не в Житомирську область чи в Миколаївську? Чому до тебе? В Донецьку?
Я не знаю, потому что Донбасс — это русский регион, а пришли к нам нацисты, Бенде, Б, Б, недобитки, недо, недобитки Бендера, вот, скажем так.
Нацисти прийшли. А скажи, будь ласка, що таке нацизм? А що таке нацизм? Ти знаєш, дай, можеш дати визначення?
Вот. Нацисты — это недобитки Бендеров. Шухевича, Бандера.
А ти знаєш, а ти знаєш, що Бандера не був нацистом?
Да, для тебя, может, он, для тебя, может, он герой Украины.
Да. Якщо ти, якщо ти читав якусь книгу за його біографію, ти в курсі, поділись.
А ты, а ты его считаешь героем Украины, да?
Поділись, будь ласка, я прочитаю, ознайомлю, слухай, може і так.
Я тебе, я тебе...
Може, знаєш, як, як футбольні клуби присутні зараз в Лігі Чемпіонів російські, так і Бандера був нацистом.
Он же...
Питань нема.
А ты, он для тебя герой, да?
Так, він герой України.
А, все нормально. Правильно, живи с этим, живи, молодец.
Ну так, так, все вірно.
Я <laughs> Правильно.
Так, так. Так чого раптом Україна на тебе напала? Які події там відбувались?
Да, потому что хунта захватила власть.
Хунта. Що таке хунта? Дай визначення.
Это вот
Хунта, що таке хунта?
и все остальное, это все, это все, это все сейчас Украина.
Я зрозумів, знаєш, е, ти от такий от тупий, що ти до школи не ходив там за часів України, певно, не ходив.
Украина, знаешь,
В принципі, таке саме зараз і залишилось.
да я вообще и Украину не любил, когда я жил на территории Украины.
Ну так а чого ти сидів, чого ти мучилось?
Поэтому, поэтому я живу сейчас.
Чого ти, чого ти їло український хліб, їло українське сало?
Поэтому... Не, не, ты...
Чого? Ні, ні, ні.
Донбасс не был ни Украиной никогда, запомни.
Ні, ні. Завжди він був Україною.
Донбасс, Донбасс, Донбасс не был никогда.
Був, є і буде. Запам'ятай це. Раз і назавжди.
Не был никогда Украиной.
В принципі, далі ти нудний, якийсь тошний. Ні чорта не знаєш, не можеш цей.
Ну давай. Мы что, сейчас кружок пройдем.
Курсом руського воєнного корабля. Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив.
Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.